Золотими у сенсі ціни стануть малина та абрикос. Для доброго врожаю цих вітамінів замало сонця, забагато води. Абрикос під дощем гниє, малина стає дуже водянистою, але не усюди.
Мої батьки з західного регіону. Я їм зранку телефонував, говорю, як малина. Проблем немає. Чому? Тому що там температури не такі були високі, і коли почався сезон дощів, вона ще була зелена. Коли вона зелена, вона не боїться вологи. Вона просто зараз чекає сонця і буде тоді дозрівати.
Менш чутлива до дощів смородина, втім і ця ягідка чекає на сонце. На ринку вона буде, але також не дешева. Цього року більше зусиль витрачається на збір. Через нерівномірність дозрівання збирають її тричі на день.
Яблука, груші, зараз в них не є ще фаза дозрівання. Це буде вже серпень, осінь, тому вони навпаки, в принципі, зараз повинні набирати вегетаційну масу, для них дощі корисно. Самі кавуни, дині.
На 10-15%, за прогнозами аналітиків, буде меншим урожай зерна.
Дощ, по-перше, не дає просто комбайнам виїхати в поле в багатьох регіонах. Дійсно осипається зерно, дійсно є вилягання і дійсно є проростання зерна.
На користь тривалі дощі кукурудзі. Її також пускають на зерно. Буде достатньо цукрового буряку та сої. Щодо картоплі, Україна від ймовірного неврожаю нічого не втратить, запевняють експерти. Виявляється, що ми її споживаємо значно менше, ніж вирощуємо.
Фактично ми всього-навсього з'їли близько 7 мільйонів тонн картоплі. При тому, що вирощуємо 19 мільйонів тонн. Де решта або пропало, або пішло на відгодівлю худоби.
Єдина небезпека – схильність овочу до хвороб. 98% усієї картоплі вирощують люди в приватних господарствах. Вони зазвичай не використовують ані інтенсивних технологій, ані засобів захисту.
Якщо йдуть довго проливні дощі, велика вологість, і особливо якщо температура опускається до 20 градусів, вона стає чутливою для різних грибкових захворювань. Якщо буде достатньо сонця разом з тим, щоб воно так просушилося, щоб не було такої вологості постійно в повітрі, то врожай повинен бути непоганий.